Ми промоніторили цього року дев'ятсот двадцять п'ять закладів, із них більша частина, п'ятдесят відсотків кафе, решта ресторани і бари, бари, паби. Порушення виявили в одинадцяти відсотках закладів. Більш, найбільшими порушниками є бари і паби, це порядка сімнадцять відсотків, ресторани в межах одинадцяти відсотків і дев'ять відсотків кафе. В порівнянні з минулим роком ми промоніторили десь тисячу закладів, і рівень порушень був на дев'ять відсотків. Тобто різниця є два відсотки, вона невелика. Є міста просто лід, антилідери, такі як Харків та Київ, де рівень порушення майже двадцять чотири відсотки, тобто в чверть всіх закладів є порушниками. Є міста, в яких рівень виконання, ну, практично дорівнює сто відсотковості. Да? Це е, Івано-Франківськ, Тернопіль, е, Черкаси, Чернігів, так? Ну і ще кілька міст. Тому неоднорідність. Таке враження, що в місті, де починають курити, це розповсюджується як епідемією, або є зговор, або ресторатори дивляться на один на одного і думають, а я теж буду. І в цьому є небезпека. Державної інспекції немає такого права навіть на звернення реагувати, проводити перевірки. Це звернення, така, так, це право Кабмін забрав своєю постановою ще тринадцятого серпня цього, цього року, прикриваючись тим, що це допоможе бізнесу розвиватися. Знаєте, що заберемо перевірки, бізнес у нас буде процвітати. Як бачимо, що кількість порушень зросла, а бізнес, напевно, в тому ж самому стані, як і був. Ми будемо звертатися до кабінету, до прем'єр-міністра і з нашою статистикою, де покажемо, що ну, без цього інструменту ефективний захист прав споживачів, а це є частиною, величезною частиною угоди про європейську, про євроінтеграцію, немає. Ми будемо просити не продовжувати цей мораторій. В середньому поширеність куріння в Україні в дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому році була на рівні двадцяти восьми відсотків. Зараз цей відсоток за нашими даними десь порядка двадцяти шести відсотків, тобто на два відсотки є зменшення поширеності куріння. Але це сотні тисяч людей, з одної сторони. І ті курці, які залишились курцями, вони викурюють менше сигарет, що теж є ефектом, розумієте? Спочатку курець менше курить, потім він перестає бути курцем. То українці менше курять, значно менше курять і кидають курити.